Вибори до Верховної Ради вже на носі. Хто всі ці люди і як не наступити на одні й ті ж граблі? Блок Петра Порошенка. Очолює блок мер Києва, лідер партії «Удар» і герой мемів Віталій Кличко. Другий – це політик Юрій Луценко. Третю сходинку зайняла громадський діяч, лікар, учасник Майдана, позаштатний радник президента Ольга Богомолець. Четвертий – це діючий віце-прем'єр та екс-мер Вінниці Володимир Гройсман. І п'ятий – лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Радикальна партія України Олега Ляшка. Олег Ляшко – український політик, народний депутат України, журналіст, лідер Радикальної партії Олега Ляшка. На парламентських виборах 2002 року намагався отримати депутатський мандат в столичному окрузі. У 2006-2007 роках народний депутат України п'ятого скликання від блоку Юлії Тимошенко. У 2007-2012 роках народний депутат України шостого скликання від БЮТу, заступник голови. Андрій Лозовий – український політик, заступник лідера Радикальної партії Олега Ляшка та його помічник-консультант. На парламентських виборах 2012 року був висунутий Радикальною партією в народні депутати, проте партія не змогла пройти до Верховної Ради. Сергій Мельничук – український правозахисник. З 2007 року очолює Луганську крайову організацію Української республіканської партії. Злата Огневич представляла Україну на конкурсі Євробачення 2013. Вирішила зайнятися політикою. Зірка увійшла в першу п'ятірку списка кандидатів в члени українського парламенту від Радикальної партії Олега Ляшка. Артем Запотоцький – герой Майдану з Луцька, який отримав прохідне місце у списку партії Ляшка. Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Олег Тягнибок – український політик, голова політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», народний депутат України, кандидат на посаду президента України на виборах 2010 та 2014 років. Основною політичною ідеологією Тягнибока є український націоналізм, а точніше український соціал-націоналізм. Руслан Кошулинський – український політичний діяч, заступник голови партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», з 2012 року заступник голови Верховної Ради України. Олександр Сич – український політик правого спрямування, голова Івано-Франківської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до жовтня 2012 року. З 27 лютого 2014 року призначений віце-прем'єр-міністром України. Богдан Бенюк – український актор театру і кіно, народний артист України, політик, народний депутат України сьомого скликання. Був членом партії «Зелених України», а нині заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та член політвиконкому Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Олексій Миргородський, голова Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З квітня 2014 року був мобілізований до лав Збройних сил і проходить службу в зоні АТО.
Командир взводу 22-го мотопіхотного батальйону, старший лейтенант. Партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Надія Савченко. Українська військова льотчиця, опинилась на території Росії і безпідставно звинувачена у вбивстві російських журналістів, хоча перед тим була захоплена проросійськими сепаратистами. Юлія Тимошенко – український політик, перша жінка-прем'єр-міністр в історії України. За версією Forbes була третьою за впливовістю жінкою світу у 2005 році. У період президентства Януковича перебувала в ув'язненні. Ігор Луценко – редактор і журналіст інтернет-видань, економіст за освітою. Під час подій Євромайдану був заступником коменданта протестантського табору в Києві, був членом Ради народного об'єднання «Майдан». 21 січня 2014 року Ігоря Луценка викрали невідомі з Жовтневої лікарні Києва разом із іншим активістом Юрієм Вербицьким. Знайомі Ігоря припускали, що його викрала Служба безпеки України. Сергій Соболєв – український політик і народний депутат України, уродженець міста Запоріжжя, двічі був позбавлений депутатського мандата. Дотримуючись правоцентристських рамок, він заявляє про необхідність підтримки української мови, вступу до НАТО та європейського вектора розвитку України, однак утримується від випадів на адресу Росії і популістських заяв. Олена Шкрум – 26-річна юристка з кембриджською освітою, учасник організації «Професійний уряд». Партія «Сильна Україна». Сергій Тігіпко – український політичний діяч, голова партії «Трудова Україна» та «Сильна Україна». Навесні 2004 року Сергій Тігіпко підтримав ініціативу Леоніда Кучми висунути Віктора Януковича єдиним кандидатом від влади, а далі більше – став керівником його виборчого штабу. Валерій Хорошковський – перший віце-прем'єр уряду України, керівник антитерористичного центру при СБУ з березня 2009-го, дійсний державний радник митної служби з 23 червня 2008 року. Світлана Фабрикан, народний депутат Верховної Ради України сьомого скликання, пройшла у Верховну Раду за списком Партії регіонів. Андрій Гамов, голова Запорізького обласного осередку «Сильної України». Ігор Мазепа, генеральний директор української інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал». Громадянська позиція. Анатолій Гриценко, кандидат технічних наук, полковник запасу, колишній міністр оборони України. Цікаво, що у декларації про майно зазначив дружину і лише двох неповнолітніх дітей, хоча усього має бути чотири. Разом з дружиною і неповнолітніми дітьми загальна сума доходів складає 1 мільйон 122 тисячі гривень. Василь Гацько закінчив аспірантуру за спеціальністю «Економічна безпека держави». Наразі є головою політичної партії «Демократичний альянс». У 2014 році обраний депутатом Київської міської ради. Неодноразово кидав заяви, що він хоче служити вітчизні та якщо мобілізують, він готовий відправитися в зону АТО.
Марина Соловйова – адвокат, громадський діяч у сфері культурної спадщини України. За офіційним запрошенням організації брала участь у 35-38 сесіях ЮНЕСКО як незалежний спостерігач від громадських організацій. З 2013 року помічник-консультант народного депутата України Анатолія Гриценка. Олег Дерев'янко – консультант з міжнародного права у Національній космічній агенції України, генеральний директор компанії «Козирна карта». Основний вид діяльності – консультування підприємства і організацій з питань антикризового управління, лідерства, стратегічного і операційного управління, співорганізатор Євромайдан університету. Віталій Шабунін, голова правління громадської організації «Центр протидії корупції». Як депутат міської ради займався розвитком молодіжних ініціатив. У громадянському русі «Опора» займався антитабачною кампанією. За 2,5 роки в Центрі протидії корупції змусив різні органи розірвати близько 50 контрактів. У загальній складності корупційна мережа за цими договорами була більше мільярда гривень. Народний фронт. Арсеній Яценюк, політик, колишній міністр економіки та закордонних справ України, голова Верховної Ради 2007-2008 років, очолював політичну партію «Фронт змін» та Раду об'єднаної опозиції. У минулому голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Плекає мрію вивчити французьку мову та навчитися грати на фортепіано. Улюблена гра – маніпулювати своєю відставкою. Тетяна Чорновол, журналістка порталу «Лівий берег» та інтернет-видання «Українська правда», урядовий уповноважений з питань антикорупційної політики. Рінат Ахметов подав позов на Чорновол через неправдиву інформацію про його юність в інтернет-виданні «Обозреватель» на 100 тисяч доларів. Стала широко відома публіці через своє скандальне побиття 25 грудня. Після смерті чоловіка в АТО призначена штатним радником Арсена Авакова та батальйону «Азов». Олександр Турчинов, голова Верховної Ради України, виконувач обов'язків Президента України. Цікаво, що Турчинов є членом Спілки письменників України, є автором понад 100 наукових праць і монографій, присвячених дослідженням корупції та тіньової економіки. Турчинова, як віце-прем'єра, звинувачували у здійсненні держзакупівель за неконкурентною схемою на 52 мільярди гривень. Крім того, у 2005 році Турчинов встиг суміщати депутатський мандат з посадою голови Служби безпеки України. Андрій Парубій, народний депутат України, під час Євромайдану був комендантом самооборони Майдану. Під час перебування на посаді секретаря Ради національної безпеки і оборони України припали анексія Криму і збройний конфлікт на сході України. На з'їзді партії «Народний фронт» разом із командирами добровольчих батальйонів був виключений до військової ради, спеціального органу, який розроблятиме пропозиції по обороноздатності України.
Андрій Тетерук, полковник міліції, командир батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Миротворець». Є засновником компанії ТОВ ВП «Спецтехніка» з виготовлення паливозаправників. Двічі брав участь у миротворчій місії в складі сил ООН в Косово. Закінчив курс боротьби з міжнародним тероризмом. Недовгий час вважався загиблим у боях під Іловайськом. Партія «Самопоміч» Андрія Садового. Перший номер в списку Ганна Гопко, співзасновник громадської ініціативи «Реанимационный пакет реформ», кандидат наук соціальних комунікацій та журналістка. Другий – командир окремого батальйону спеціального призначення «Донбас» Семен Семенченко. Третій – експерт в області інформаційних технологій, засновник і директор IT-компанії «Елекс» Олексій Скрипник. Четверта – директор Всеукраїнського благодійного фонду «Український правовий фонд» Оксана Сироїд. І п'ятий – голова правління благодійної організації «Благотворительный фонд «Круг» Віктор Кривенко.